Всім привіт! Дуже всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі GameDev from Girl. І сьогодні я до вас прийшла з дуже цікавою, але мені здається, неочевидною темою, а саме я хочу поговорити про рендер, про важливість робити гарний рендер, про те, як новачків завжди видає рендер, про те, як погану роботу може витягти хороший рендер, і про те, як навпаки хорошу роботу, зроблену дуже круто, може вбити поганий рендер. Але перед тим, як почати, я хочу дуже-дуже сильно вас попросити підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео і поставити дзвіночок. Бо з того моменту, як перейшла на рідну мову, під моїми відео просто відбуваються постійні холівари і в мене постійно йдуть відписки. Тому я дуже вас прошу підтримати вітчизняний контент, підписатися на канал, і я буду дуже-дуже вдячна, якщо ви зробите репост цього відео у себе в соціальних мережах. Ну а тепер давайте починати говорити про рендер. Рендер – це останній етап створення персонажа. Бо спочатку ми робимо хайпольку, потім ретопологію, потім UV, потім текстури. І якщо ви працюєте у студії, то зазвичай на цьому ваша робота скінчується. Але якщо ви хочете додати вашу роботу до портфоліо, викласти на ArtStation, то тоді вам треба ще зробити фінальний рендер. І оскільки це вже останній етап, багато хто про нього або забуває, або робить просто скріншоти, або робить тяп-ляп, бо вже настільки насточортіло працювати над тим персонажем, що хочеться просто викласти. Але ви навіть не уявляєте, наскільки важливо серйозно підійти до етапу створення рендеру. Рендер – це коли ви переходите у програму, де можна налаштувати рендер, і налаштовуєте матеріали, світло, перспективу, спецефекти, ракурс, розташування вашого персонажа у кадрі і все інше для того, щоб нажати потім одну кнопку і отримати красиву картинку. Це те, що ми можемо викласти на ArtStation. Я вас прошу, не треба викладати скріншоти з Maya, скріншоти з ZBrush, скріншоти з Substance Painter. Це погано. Вони будуть виглядати набагато гірше, ніж рендер. А ще, якщо ми згадаємо, що на ArtStation ми бачимо дуже багато хороших рендерів, то ваша робота просто не пройде з ними конкуренцію. Тому рендеру треба приділяти багато уваги. Навіть саме очевидніше рекрутер. Рекрутер, коли дивиться ваше портфоліо, він зазвичай не дуже гарно розуміється на 3D.
І він просто бачить класну картинку, і вже він вже хоче запросити вас на інтерв'ю. А якщо він бачить поганий рендер, навіть якщо там просто топова робота, але вона скріншотом із ZBrush, він вас не запросить на інтерв'ю, бо картинка не красива, а красива вона буде лише після рендеру. Тому рендер – це щось обов'язкове, над чим треба працювати, чому треба навчатись. Влітку я провела один цікавий експеримент, коли записувала свій курс по рендеру у Мармосеті. Про курс я розповім трошки пізніше, а зараз давайте поговоримо про експеримент. Я знайшла свою стару роботу. Ось можете подивитись, як вона виглядала, я вже не пам'ятаю, років 5, 6, 7, 8 тому. Я її ось так зробила. Рендер просто жахливий. Сама робота зроблена ще гірше, ніж той рендер. Я вирішила, а що якщо я спробую перерендерити її у тому ж Мармосеті, як я це й робила і у перший раз, і подивитись, чи буде різниця. Єдине, що я поміняла, це я поміняла її позу та трошки на текстурі підтерла макіяж на очах. Все інше, я вам клянусь, абсолютно все інше, це те ж саме, що і на цій моделі. І ось ви бачите результат. Тобто порівнюємо ці два рендери. Один просто жахливий, а другий витягнув цю роботу. Хоча робота зроблена абсолютно погано, вона дуже-дуже ужасна, повірте мені. Але ось цей рендер виглядає набагато гірше, він виглядає більш професійно, і робота вже здається нібито і не так погано і зроблена. То її навіть хочеться додати до свого портфоліо, чому б і ні. Але ось цю хочеться викинути. І звісно, що на всю роботу, на ось цей перший рендер до мене ніколи не прийде рекрутер з пропозицією прийти на співбесіду. А до ось цієї вже навіть можливо, навіть якщо я зараз викладу її у ArtStation. Ну, звісно, що я її зараз не викладу, як робота, яку я ось нещодавно зробила, може десь понижче, бо зараз в мене рівень трошки інший, але тут основна суть у тому, що рендер може витягти вашу роботу. При тому, що я на ArtStation бачила дуже-дуже багато погано зроблених робіт, так само, як і ця, які були зроблені з прекрасним рендером. А потім я бачу мільйони репостів цієї роботи усюди, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Фейсбуці. Всі пишуть про цю роботу, яка вона класна. У цього художника беруть інтерв'ю, і він розказує, як він її робив, а вона зроблена просто жахливо. Але рендер витягнув. Так само, як і навпаки, дуже багато крутих робот, які зроблені з поганим рендером. І це, звісно, дуже сильно розстраює, бо коли робота зроблена класно, і ти просто запоровся, блін, на рендері, це просто жах. Це Ну, я не знаю, мені зазвичай, коли я ще не вміла нічого робити по рендеру, мені просто хотілося кинути це 3D, бо я нікому не могла показати ту красу, яку я зробила, бо я не могла зробити нормальний рендер. Існує два типи рендерів – це офлайн рендер та онлайн рендер. До офлайн рендерів у нас відносяться такі рендери, як V-Ray, Arnold, Corona, Redshift та інші. Я всі, скоріше за все, навіть не пригадаю зараз. А до real-time рендерів відносяться Marmoset, Unity та Unreal Engine. В чому різниця між рендерами офлайн та real-time? Річ у тому, що офлайн рендери – це більш фізично коректні рендери. Звісно, щоб обробити картинку, вони забирають дуже багато часу. Незрівнянно багато часу, якщо ми кажемо про різницю між real-time та офлайн рендерами. Такі рендери використовуються у кіно, при створенні сінематиків та при створенні мультфільмів. Так, я знаю, що зараз Unreal Engine вже підтягує якість до офлайн рендерів, але класично це real-time рендер, а ми зараз будемо говорити про різницю. І такі рендери, їх дуже важко налаштовувати. Якщо ви порівняєте налаштування Мармосету і налаштування Арнольду, то здається, що Мармосет – це велосипед, а Арнольд – це просто Тесла, яка летить кудись у космос, бо це дуже-дуже складно і дуже незрозуміло. Тому я новачкам зазвичай рекомендую починати з real-time рендерів, а не з Арнольдів ось цього всього. Тим паче, що зазвичай всі хочуть починати з GameDev. А GameDev зазвичай базується на real-time рендерах, а не на офлайн рендерах. Офлайн рендери, звісно, що можуть обробити більш важкі сцени. Тому модельки під офлайн рендери, вони не оптимізуються. Тобто вони не дуже оптимізуються, там немає трикутників. Там отось десь mid-poly, і там використовуються карти Displacement, які фізично підрозділяють модель при рендері. Та там йдуть вже важкі технології, якісь важкі спецефекти, або те ж саме XGen волосся. Це просто жах, воно так довго рендериться. І звісно, що у Мармосеті я не можу відрендерити XGen волосся. Я його можу відрендерити, якщо я конвертую це згенероване волосся у полігони, тоді я можу. Але ви можете уявити, скільки мільйонів полігонів буде на тому волоссі. Тому для мультиків, всяких там кінематографічних шотів ми використовуємо офлайн рендери типу Arnold, а для GameDev персонажів в нас все ж таки йде real-time рендер. Я вмію робити і у real-time, і в офлайн рендерах. Останні мої дві роботи, вони зроблені якраз в Арнольді, і я, якщо чесно, думала, повішусь цим Арнольдом, бо він рендерить дуже довго. В мене не надто сильний комп'ютер, і такі рендери він просто не витягує. Тому моя дівчина Cyberpunk Girl, ось ця, я її рендерила 26 годин, ось цей close-up, 26 годин, уявіть собі. Мені здається, що це просто дуже-дуже багато.
Але, як я і казала, є хороша новина. І хороша новина у тому, що існують real-time рендери. І щоб краще зрозуміти, що таке real-time рендер, нам треба просто згадати ігри. Тобто завжди, коли ми граємо в ігри, ми бачимо real-time рендер. Тобто це все відбувається зараз. Ми бачимо рендер у реальному часі. Ось так і працює Unreal Engine і Marmoset. І, звісно, що моделі для таких рендерів, вони оптимізовані по текстурам, по налаштуванням, по полігонажу, по всьому. І, звісно, ми отримуємо якість не таку круту, як ми отримуємо для кіно. Але все одно, навіть там ми можемо отримати чудову якість картинки. Налаштування у real-time рендерах, вони набагато простіше порівняно з Арнольдом. Їх можна зрозуміти, вони досить очевидні. І те, що ви рендерите у Арнольді 2 дні, у Мармосеті буде рендеритися декілька хвилин. Ну, може не хвилин, там десь 10 хвилин, 15 хвилин. Тобто це дуже-дуже швидко. І я дуже рекомендую новачкам починати з Мармосету. Особливо, якщо ви плануєте починати вашу кар'єру у GameDev, то краще вивчати або Unreal Engine, рендер у Unreal Engine, або у Marmoset. Звісно, що набагато легше робити рендер у Marmoset, бо Unreal Engine – це цілий двіжок, у якому ми можемо створювати ігри, тобто там дуже багато налаштувань. Це так само, як у Maya, окрім моделінга, є анімація, VFX і ще багато всього. І воно все у нас в інтерфейсі, ми все бачимо. Так само і Unreal Engine. А Marmoset, він лише для рендеру. Так, зараз у четвертому Marmoset ми вже можемо і текстурити, і запікати ми вже давно можемо, але все одно він набагато легший, і в ньому розібратися легше. Але що я помітила? Я думаю, що скоріше за все це і є одна із причин, чому у новачків великі проблеми з рендером. І те, що я помітила, це відсутність належних, нормальних, зрозумілих туторіалів як з real-time рендеру, так і з Арнольду. Арнольду, V-Ray підставляти тут, що хочете. Якщо ми кажемо про Арнольд, то єдиний нормальний туторіал, який я знайшла, це туторіали Джея Хіла. Вони англійською мовою, і він просто прекрасно там все пояснює. Якщо ми кажемо про Marmoset, то таких взагалі ти днем з вогнем не розшукаєш, їх дуже-дуже мало, або там ми розуміємо, що нам показує, як відрендерити, наприклад, оцю лягушку, а як відрендерити волосся, ми не знаємо. А як відрендерити тканину, ми не знаємо. А як відрендерити хайпольку, ми не знаємо. А як відрендерити clay render, ми також не знаємо. Тобто цієї інформації ніде нема. І їй доводиться якось своїми тестами, якось у знайомих, якось через свій досвід десь знаходити. І саме тому я вирішила, що я можу створити свій курс по рендеру у Мармосеті. Бо це те, чого немає на ринку. Але це буде дуже корисно абсолютно усім новачкам.
І зараз дозвольте мені трошки розповісти про свій курс, що на ньому є. Звісно, що на курсі я показую, як відрендерити лоупольного персонажа з текстурами цілком. Також я показую, як відрендерити окремі матеріали, як треба налаштовувати різні тканини – бавовну, шовк, латекс, мереживо, шкіру. Крім того, я показую, як налаштувати матеріал волосся, зробленого плейнами, та матеріал волосся, зробленого мешем. Я показую, як відрендерити шкіру, і ці налаштування підходять як до стилізованої шкіри, так і до реалістичної шкіри. Я показую, як відрендерити метал. Крім того, ми з вами відрендеримо хайпольку з поліпейнтом, хайпольку без поліпейнту, тобто clay render. І як бонусом я покажу вам, як заполіпейнтити вашу модель у ZBrush, а також як поставити модель у позу у ZBrush. Але найголовніше це те, що до свого курсу, окрім оцих практичних лекцій, технічних лекцій, де я розповідаю просто, що означає кожна кнопка, за що вона відповідає, за що відповідають різні налаштування як у рендері, так і матеріалів, я додала арт-лекції. А арт-лекцій взагалі чомусь ніколи нема ні у яких курсах. На арт-лекціях ми будемо з вами вивчати, як світло впливає на вашого персонажа, як зробити світлову схему, як воно змінить сприйняття вашого персонажу. Ми будемо вивчати, як впливає на сприйняття вашого персонажа ракурс, як розташовувати вашого персонажа на рендері, чому потрібно ставити персонажа у позу. Я покажу, як обирати позу, на що звертати увагу, коли ви обираєте позу та ставите вашого персонажа у позу для того, щоб воно реально круто було на рендері. В мене на курсі багато арт-лекцій, і саме якщо ви добре попрацюєте саме з арт-лекціями, це буде саме те, що переводить вас із junior level на middle і senior. Бо ото практичні знання, ось всі технічні знання – це одне. Але що відрізняє senior і middle від junior, це ось ці арт-знання, а їх знайти дуже важко, якщо ви попередньо не вчилися або на 2D художника, або не проходили навчання у вузах традиційного мистецтва. На курсі в нас буде 19 лекцій, і в мене є два варіанти, як ви можете придбати цей курс, тобто два пакети. Перший варіант – це туторіал. У пакеті туторіал ви одразу отримуєте всі 19 лекцій, а також матеріали, які вам знадобляться для успішного проходження курсу. У пакеті «За ручку з Анею» ви отримуєте мій фідбек. Тобто, якщо ви купуєте туторіал, ви все одразу отримуєте і ви можете у будь-який момент починати з ним працювати. Якщо ви хочете придбати пакет, де я даю вам фідбек, то він буде починатися 22 січня.
Коли я знову буду проводити цей курс з фідбеком, я не знаю, тому встигніть його придбати, щоб отримати мій фідбек. Що означає, що у вас буде мій фідбек? Що коли в нас набереться група, то після кожного домашнього завдання кожен буде отримувати відеофідбек від мене. Та по-друге, 3 рази за весь курс в нас буде з вами Zoom-сесія, на якій ви зможете задавати мені взагалі будь-які питання. Курс буде тривати 5 тижнів, в нас буде 10 блоків, тобто 2 рази на тиждень у вас буде відкриватися новий блок з новим домашнім завданням, яке я буду перевіряти, видавати вам фідбек, і 3 рази за ці 5 тижнів ви можете зі мною зідзвонитися, коли я буду відповідати на будь-які ваші питання. Мені здається, це дуже круто. Коли я кажу, що у вас будуть всі матеріали, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що у тому випадку, якщо у вас немає своєї хайпольної моделі, яку ви заполіпейнтили, своєї лоупольної моделі з текстурами, або у вас немає моделі, де є, наприклад, метал, або немає моделі, де є різні типи тканин, а ви хочете це відпрацювати. Нічого страшного, це означає, що я вам надам свої моделі. Тобто я вам надам усі моделі, хайпольні, лоупольні та текстури, які вам знадобляться для відпрацювання матеріалу, який я даю на курсі. Ну і тепер, звісно, давайте поговоримо про ціну. На даний момент ціна за туторіал – це 3000 гривень, ціна за курс з фідбеком від мене – це 6000 гривень. Встигніть придбати до 22 січня, бо 22 січня в нас стартує пакет за ручку зі мною. А курс туторіал ви можете придбати у будь-який момент і одразу отримати доступ до всіх занять і можете почати вивчати рендер хоч зараз. Щоб придбати курс, вам треба написати мені повідомлення у Telegram або у Instagram. Я вам вишлю реквізити та після оплати додаю вас до чату та до каналу курсу. Отже, я думаю, що і про рендер, і про курс я вже все вам розповіла. Сподіваюсь побачити вас на своєму курсі. А я вам бажаю щасливого Різдва та крутого Нового року. А ми з вами побачимось у наступному відео у наступному році.